Перейменовувати райони треба, тому що це підпадає під норми закону. Ми не можемо залишати Суворова, міфологізовану абсолютно фігуру російської імперської історії, і нам треба його прибирати. Така ж сама річ про Малиновського. Так, Родіон Яковлевич Малиновський народився в Одесі, він керував Третім українським фронтом, який звільняв Одесу в 44-му році, але він був міністром оборони Радянського Союзу і чітко підпадає під норми закону про декомунізацію. Тому ми повинні позбавитися цих, ми виконуємо норми закону в цьому випадку. Щодо одесит, багато одеситів проти, я скажу, а багато одеситів за ці назви. Тобто зараз у нас іде нормальний процес голосування, і хай тоді вже самі одесити, які активно, я сподіваюся, приймуть в цьому участь, вони будуть вирішувати, доречно це чи ні. Щодо пропозицій, пропозиції збиралися не один день і навіть не один місяць. Вони знаходили різні пропозиції. Щодо Суворівського району були пропозиції Лиманський район і Миколаївський район ще, так? Але ну, так проголосувала історико-топонімічна комісія. Вона вирішила, що повернення історичного топоніму Пересип не як народної назви, а як саме уже адміністративної назви до цієї території міста, воно найбільш доречно. Топонімічна комісія – орган колегіальний, і там приймаються рішення більшістю голосів. Там більше 30 спеціалістів, які з різних сфер діяльності міста, починаючи від депутатів всіх фракцій, закінчуючи там істориками, архівістами, директорами музеїв, було прийнято таке рішення, як от з тих трьох, які вийшли умовно в фінал на засідання. Що стосується Малиновського, була назва, альтернативною назвою була Молдаванський район, але вона історична, вона відгукується, да, тому ж Пересипському, але ми після довгих-довгих дискусій, там майже годину йшли дискусії, ми зрозуміли, що, по-перше, це ну, достатньо важко промовляти, по-друге, це ну, там більша територія зайнята тими ж самими Черемушками, але ми не будемо, да, Черемушський район якийсь там вигадувати. І ми вирішили ввести в одеську топоніміку нарешті не назву Ліману, а назву, ту історичну назву нашого міста, яке було в нашій історії, той самий Хаджибей, який був до Одеси тут. Єдине, що, безумовно, трошки гарцує тут логіка. Хаджибейський краще, якщо б він був в самому центрі, де і безпосередньо був Хаджибей, приблизно там, де ми зараз з вами стоїмо. Але ми не будемо, да, переносити Приморський. Приморський хотілося б перенести якраз в Київський, бо він у нас більш При морі. Але ми не можемо посягнути на назву району, яка на честь столиці нашої України. Не вважаю, що це найкращі назви, але на сьогодні, ну, так складаються обставини, що саме так це буде.